Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Iгор Костецький, справжнє ім'я Ігор Мерзляков, народився 1913 року в Києві. Його батько був педагогом вокалу. Майбутній літературний псевдоним письменника Костецький був прізвищем його матері. У 1928 році Костецький закінчив семирічку. Він одержав театральну освіту і пізніше працював режисером в Ленінграді, Москві та на Уралі. У 1919, 1924 та у 1940-42 роках жив у Вінниці. Костецький був особисто знайомий і листувався з такими провідними представниками західного модернізму, як Паунд, Еліот та Шенберг. В 1950-1960 роках Костецький був редактором ілюстрованого часопису «Україна і світ». У кінці 50-х років заснував видавництво «На горі», що спеціалізувалося на виданні перекладної літератури українською мовою та української поезії. Костецький був одружений з письменницею Елізабет Котмаєр. І, на жаль, помер у 1983 році в місті Швайкгайм біля Штутгарта, Німеччина, і похований там же. Костецький належав до засновників і чільних теоретиків мистецького українського руху в еміграції та найяскравіших українських письменників-модерністів свого покоління. Його літературну спадщину складають оповідання, повісті, романи, п'єси, вірші, кіносценарії, есеї, українські переклади творів світової літератури.